Зараз тако його трошки покажу. Отако, отако він там капає, люди ходять деякі з парасольками, деякі без. Е, от, тому я вирішив зробити те, чого ніколи не робив, і показати вам, як виглядає офіс інформатора, щоб ви знали, де творяться новини, де монтуються відео, е, де взагалі відбувається магія, яку ви потім бачите у вигляді е, нашої стрічки новин щодня. І почну я зразу тако вам, я зараз вийду на секундочку і зайду і покажу. Е, дивіться, оце в нас, ой, дощик капає, це в нас такий є банер. Він знаходиться на такому от будиночку. Це є в нас адреса Звонарська один. Оце наші дверцята. Ми заходимо і опиняємось де? Правильно, в офісі інформатора. Отут у нас є такий класний затишний диванчик вінтажний, на якому ми інколи відпочиваємо, сидимо такі п'ять хвилиночок, щоб розслабитися, щоб переключити мозок і включити якісь собі уяву і створювати наступні наші новини. Отут у нас є е, цікаві картини. Оцю картину, наприклад, намалював е, калуський місцевий художник Костів. Е, от, така, це була нам подарована картина в честь того, що ми відкрилися е, у Калуші. Тут у нас така гарна панянка, така, яка до нас розвернута спиною. Ця панянка приїхала до нас з Туреччини, а саме з міста Ізмір. А оцю от панянку, яку ви бачите перед собою, це скарб. А чому це скарб? Тому що це намалював оцей от чоловік. Оцей чоловік сидів і вечором малював, щоб у нас така краса була у нашому офісі. А ще дивіться, у нас тут є таке, ви могли бачити в інших наших відео. Е, наприклад, ми з цією от е, картонкою ходимо щороку і взимку обнімаємо безкоштовно людей. Ми знаємо, що воно трошки неправильно е, написано, але в тому є якийсь свій такий прикол, якийсь свій вайб. А вон там трошки вище ви можете побачити, як е, брати е, Раміль і Аміль Насірови з гурту «Курган і Агрегат» підписали нам плакат, е, коли була прем'єра минулого року у квітні фільму «Люксембург, Люксембург». Е, також от ми брали, е, ми анонсували стендап Андрія Пілата, ми були на фестивалі «Незламні» інформаційним партнером. У нас є такий теж звідти плакат. Також, ну, оце в нас були, наприклад, швидкі побачення, ми також про них були співорганізаторами цієї штуки. Небесний фотограф, в нас театр у кошику зі Львова приїжджав, «Украдене щастя». От. Ну і ми собі такі збираємо артефакти. А оцей Олег Псюк, це ми робили репортаж, коли гасили саме цю марку, і у нас є, здається, навіть ще на якомусь з конвертиків автограф. А оцю красу маленьку на фіолетовій ковдрі, яку ви бачите, це моя кішка. Її звуть Енола, вона живе у мене вдома. Поїхали далі, покажемо вам місце, за яким працює наша редакторка. Як бачите, воно таке акуратне, класне, чистеньке. До неї можна прийти, сісти на кріселко, з нею поспілкуватися, і вона вам відповість на всі ваші питання, які ви будете задавати. От, у неї тут такий красивий бузочок, у неї тут якась така рослинка, я не знаю, як вона називається, а отут Мирослава Гонгадзе, яку ви всі знаєте, журналістка з «Голосу Америки», залишила нам минулого року на конференції журналістський автограф і побажання інформатору Калуш тримати інформаційне небо України, журналістка з Бережан Мирослава Гонгадзе. Це було в травні минулого року. От, і оце от ви бачите оригінал того, що вона написала, а це ми трошки у фотошопі збільшили і поставили в рамочку. Тут ви бачите у нас ще одну картину, теж мальовану частково е, е, мною. Так, тут у нас куток споживача, а тут я зараз так дуже-дуже швидко покажу оце от дзеркало. Тут ви можете мене бачити, преса. У нас, як бачите, тут є всі е, журналістські приналежності, які потрібні, мікрофони, стедікам. У нас навіть є така штука, яку ми всі вже, до речі, прочитали і вам рекомендуємо, посібник з е, журналістської етики. А ще у нас колись були такі наклеєчки, ми їх трошки, е, як це, як це сказати, е, займалися хуліганством і розклеювали їх по місту. <laughs> От.
Ознайомлювали наших е, калушан про те, що є таке медіа, і відповідно вони могли прийти за ку ар-кодом і почитати на нас, особливо на Facebook-сторінці.
Так, знайомтеся, це Святослав, наш рекламний менеджер.
Так, дуже приємно. Відповідно, е, якщо таку бачите наклейку, можете навіть і сфотографувати і відмітити нас в Інстаграм або в інші соціальні мережі, надіслати на по нашому номеру, який закріплений у Viber і в Telegram.
І що їм за то буде?
Е, Підписка, лайки, ми можемо відмітити в себе в, в сторіс, що ось ми побачили наліпку інформатора.
Коротше, взаєм, взаємореклама така.
Клас. Так, так, саме так.
От, якщо вам треба реклама, цей чоловічок вам зробить все по вашому розряду. Я вам, я вам гарантую, бо я бачив, яку він рекламу робить, він молодець. От, тут у нас є така дошка, але я тако її швиденько покажу. І на тій дошці ми е, що робимо? Ми пишемо наші всілякі якісь е, штуки, які ми будемо робити протягом там тижня, місяця чи якось так. У нас тут є дати, і в нас тут є нагадування не стирати. Тобто, що щось ми таке важливе тут пишемо. Тут у нас є календарик, ми звіряємо свій ментальний годинник з цим календариком. Підійшли на календарик, подивилися. Тарас Григорович, добрий день. Катерина, добрий день. Дуже раді вас бачити. Вони нас надихають що, щодня. А отут у нас є такі дуже гарні картини, намальовані сту- дітьми зі студії «Ремесло». І он там навіть вгорі у нас є один із перших наших складів інформатора. Он там у нас Вася Харізма в рамочці, он там Пробас енд Харті теж, ми брали в нього інтерв'ю. Е, от, і маємо ще таку картину, яку майже ніхто не має. От, отак виглядає місце Святослава. І ми йдемо далі. Отак виглядає місце нашого ес ем ем. Е, тут, як бачите, теж є рослинка. Е, тут у нас є хустиночки. Е, цими хустиночками ес ем ем витирає сльозки, коли каже: я не годна, я не встигаю за вами пере-, пере-, перерепощувати всі новини, давайте якось трохи мені спокою. Але ми спокою не даємо, але підгодовуємо тортиком. Як бачите, тортик ми вже з'їли разом з ес ем ем-ницею. Залишилися, правда, від ес ем ем-ниці поки що тільки окуляри. Їдемо далі. Що в нас є? Тут у нас сидить Олег Кінтрацький, відомий журналіст, якого ви знаєте. І він пише за ц-, за цим комп'ютером е, новини, значить, а оцею рулеткою він вимірює е, коефіцієнт своєї роботи. І е, добре, йдемо далі. Тут у нас стоять такі тубуси, які е, Олег, будучи головою молодіжної ради, е, збирає донати, е, розігрує, їх можна придбати. Тут у нас є кріселко, яке служить у нас. Е, чим, ну, правильно, ми тут скидаємо свої речі, як бачите, там ми теж скидали. Ага, я вам ще забув стіл показати. У нас є такий гарний стіл, і там під столом є книжечки, комікси, всіляке таке. Тут у нас є різні рослинки. Ми любимо рослинки, і це дуже класно. І тут у нас є така дуже пахуча свічечка. От, іду покажу вам своє робоче місце. Воно в мене таке максимально творче, максимально хаотичне. Отак виглядає у мене перед столом, бачите, у мене тут фотоапарат, улюблена книжка Курт Воннегут, бойня номер п'ять, качечка Вейдер у мене тут є, використані плівки від фотоапарата плівкового, картина Богдана Климентія з чарівним котом. Я не знаю, як кота звати, але, ну, бо я йому ще імені не дав. Там. От, а зараз я вам покажу свій срач, бо інакше це не назвеш. Вон я пив каву, я її не встиг допити. У мене завжди дуже багато записів, у мене все дуже хаотично. Е, от, але тим не менше, так виглядає моє місце сили, на якому я готую для вас новини. Вон то ви можете бачити, у нас така табличечка. В тій табличечці ми ведемо облік написаних у нас сьогодні новин. Тут у нас є віконечко, яке ми зараз будемо перед Великоднем всі дружно мити. Е, от, є тут сертифікати навіть якісь. А ну давайте глянемо.
від «Мріємо і діємо», е, дані для лідерів, і тут за участь у тренінгу «Як вберегти своє ментальне здоров'я в умовах війни». Ну, правда, я його не дуже вберіг. От, у нас тут є ще один е, такий е, е, вазонок. А з цим вазонком ми хочемо щось зробити. Ми думаємо, що сюди посадити, бо у нас тут колись щось росло і воно рости перестало. А там я вам зараз покажу, сидить така красунька дівчинка, вона пише новини, помахай ручкою нам, будь ласка. І це від наша улюблена Віталіна. Вона сьогодні скільки? п'ятнадцять новин написала. Шалена бджілка нашого, нашої редакції, яка просто неймовірно сильно багато пише. А де вона сили бере? А вона бере їх з цієї чашки, на якій написано «Фу на них, а ми молодца, гусь». От, і ще в нас є отакі гарні, гарно розмальовані двері, які ми скоро будемо теж трошки підмальовувати. Е, їх намалювала наша е, колишня колега Анна Сірик, яка зараз працює на одному з київських каналів. От, так виглядає наш офіс. Тут творяться неймовірні красоти, все дуже класно, е, все дуже пишеться, дуже все так несеться, несеться, несеться. Зараз вже просто деякі наші журналісти на виїзді щось роблять, шукають якісь новини, шукають цікаві матеріали. А ми отако вже доробляємо робочий день і доробляємо його де? Правильно, в офісі. Так, щоб нам на голову нічого не капало. Ну все, дорогі друзі, з вами був Остап Микитюк. Побачимось, коли побачимось. Можливо, на найближчі дні будуть з вами у прямих ефірах мої інші колеги. Я буду за вами дуже сумувати, але думаю, що незабаром, дуже скоро ми знову з вами зустрінемось. Цілую, люблю, ваш інформатор. Па-па.